Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Мобілізація триває. Дуже багато різних запитань в людей щодо ось цих нових постанов, щодо змін і всього іншого. Давайте зараз потроху розберемося взагалі у цій законотворчій діяльності, так, всього цього процесу. Дивіться, багато хто не розуміє, хто ж такий цей комендант і що він взагалі робить. Дивіться, і що це за постанови такі. Хочу розпочати з постанови 1455. Дивіться, хто такий комендант? Комендант – це уповноважена особа органу військового управління, що призначається наказом військового командування, якій надано спеціальні повноваження щодо організації та забезпечення встановлення заходів особливого режиму на визначеній території, координації діл сил та засобів підрозділів та органів військового управління Збройних сил та інших утворених відповідно до законів військових формувань. Далі військові формування, а правоохоронних органів, органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій у разі їх утворення на такій території. Їдемо далі. Дивіться, є наказ, так? Є наказ про визначення уповноважених осіб на перевірку документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Дивіться, взагалі, про що йде мова. Представники територіальних центрів комплектування не можуть взяти і подивитися документи, а поліція може. Читаємо далі. Постанова 1456, пункт 4. Перевірка документів в осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, зазначені в указі Президента України про введення воєнного стану на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення. Тобто тепер, дивіться, ось такий наказ. І що ми маємо? Одні перевіряють документи, а інші вручають повістки. Тому, якщо вам вручають повістку, обов'язково вимагайте такий наказ. Але тут є ще одна дуже важлива складова. Для того, щоб Перевірити документи, для цього мають бути підстави. Тобто не можуть просто так перевірити документи. Які ж підстави мають бути? Читаємо. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи в таких випадках. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Далі, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до причинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тобто, виписати повістку – це не підстави. Мають бути підстави. Але, як ми бачимо, закони одні, а все відбувається по-іншому. От мені цікаво, хоч хтось взагалі із співробітників несе відповідальність за протиправну діяльність, якщо така взагалі була вчинена? Знаєте, мабуть, ні, але ось на днях ви бачили, мабуть, всі бачили вже це відео, я його зараз не буду виставляти. В інтернеті можете подивитись, в Одесі, як представники територіального центру комплектування, чоловіка просто тягнуть, скажімо так, мабуть, до центру комплектування. І прям так дуже жорстко, і вже відреагували представники влади на це, сказали, що представники територіального центру комплектування будуть нести, скажімо так, відповідальність за це, будуть покарані і так далі. Ну, будемо сподіватися, просто дуже не хочеться, знаєте, щоб було це беззаконня. Взагалі, коли бачиш таке беззаконня, ну, це не діло. Повістки зараз вручають повсюди. Причина проста, просто не вистачає людей. Дивіться, є навіть, скажімо так, ось слова капітана з 3-ї бригади територіальної оборони Олександра Ганущина в ефірі Апостроф ТВ він повідомив, що Збройним силам України потрібно поповнювати особовий склад. Чоловіків активно закликають, бо треба опановувати техніку, яку постачають західні партнери. Також необхідно поповнювати втрати після боїв.
Цитую. Нам дуже потрібні люди, оскільки до техніки, що надходить, нам потрібні високонавчені, мотивовані бійці, які вміють з нею працювати. Нам також потрібні люди, щоб замінити втрати, нам потрібні люди для тилової служби і для служби на нулі. Військовий експерт зазначив, що мобілізацію однозначно буде продовжено, подобається це громадянам чи ні, інакше людям доведеться жити в іншій країні. Олександр Ганущин наголосив, що держава має право примушувати громадян до служби. При цьому про порушення прав українців не йдеться. Призов проводиться на законних підставах. Фахівець зазначив, що українців почали частіше викликати у військкомати та відправляти на фронт. Тобто, як ми бачимо, нам вже відкрито кажуть про те, що подобається, не подобається, а підете, хлопці, служити. Захищати свою країну – це добре, коли на тебе напали окупанти. Але дуже хочеться, щоб все це було правильно і законно. Дуже сподіваюся на те, що ось цього безправ'я буде якомога менше. Дуже хочеться на це сподіватися. Дорогі українці, пишіть в коментарях, як все це відбувається зараз в ваших містах і населених пунктах. Просто щоб ми розуміли, що зараз відбувається. Тому що кожен, знаєте, знаходиться в тій місцині, де живе, і знає тільки ось, що відбувається, скажімо, в тому чи іншому місті або населеному пункті. Пишіть в коментарях, розповідайте. Розповідайте про, якщо забрали родичів і так далі, і так далі. Тобто, щоб ми просто розуміли, що взагалі зараз, як зараз відбувається мобілізація в Україні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.